Всім добрий вечір. Я хочу звернутися особливо до жителів міста Сум. Я вас усіх вітаю. Ви не встигли навіть соскучитися за своїм очільником, за мером, як він вже до вас повернувся. Да, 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 ви абсолютно праві, це криси. Ми ж зараз якраз про них і поговоримо. Тож, шановні друзі, мер Сум Лисенко від «Батьківщини» обратий вийшов під заставу в три мільйона гривень. З чим я його і вітаю. Продовжуючи тему крис, щурів, чиновників, давайте підрахуємо з вами, хто і під які застави повиходив. Ех, я ж спеціально, понимаете, що мені ж не спиться в ночь глухую. Труханов, мер Сум, вийшов під заставу свого часу тринадцять мільйонів гривень. Нардеп Алексєєв два і два мільйона гривень. Ну, Паша Мерседес тридцять три мільйона гривень. Ну, тут все понятно, конечно, намолив. Тут уж шо уж тут. Все-таки вера в Бога — это сильная вещь. Не знаю, правда. А, ні, тепер ми можемо з вами сказати, почем нынче опіум для народу. Кауфман, всім з вами известный бізнесмен, який держав в страхі, на, на секундочку, всіх чиновників Одеської міськради. Вийшов сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Константин Живаго вийшов в один мільйон євро, правда, во Франції. Депутат з Черкаської міської ради, ОПЗЖшник Замирайло, вийшов в заставу один мільйон гривень. Міська рада Черкаська. Так, не виключай, пожалуйста, мені тут. Не вмішуйся в мій процес. Бачите, криси зашевелились, почувствовали, що за них горвить. А, Денис Вероді, це такий закарпатський товариш, якого поймали за продаж однорічної дитини, на секундочку, вийшов під заставу один мільйон гривень. Головко, всім нам ізвісний екс-нардеп від «Свободи», голова Тернопільської облради, вийшов під заставу, будучи пойманим, ну, будучи пойманим на хабарі, в два з половиною мільйона гривень вийшов. Два вбивці тридцятичотирьохрічного добровольця е, Олексія Щербини вийшли під застави у вісімсот тисяч гривень. Але питання навіть не в тім, що випустили на волю двох вбивць, а питання в тім, що тепер е, його дружина, покійного добровольця, знаходиться в страхі від того, що її також можуть убрати і вбити.
Что то крысы взбаламутились.
Е, Павелко і Запесоцький, Українська асоціація футболістів, які були затримані також за розкрадання коштів на футбольну асоціацію, вийшли під застави в десять мільйонів гривень. Це, звісно, далеко не всі чиновники застави, але сам факт говорить про те, що влада не намірена е, воювати з корупціонерами, чи вбивцями, чи шахраями, чи державними зрадниками. Вона намірена просто рубати бабло.